Відкриваючи засідання, Валерій Пархоменко, заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації, звернув увагу присутніх, що Полтавська область серед перших у реформуванні медичної галузі, та зазначив, що обласна влада визначила пріоритетним саме її розвиток.
Чому так? Тому що життя і здоров'я наших громадян, починаючи від новонароджених діток, закінчуючи іншими категоріями наших громадян, потребують значної уваги з точки зору підтримки особистого здоров'я.
Після тривалої підготовки рішенням сесії обласної ради з першого січня створено комунальну установу «Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф».
Складається з чотирьох округів: Полтавський, Кременчуцький, Миргородський, Лубенський. В кожному окрузі є станція швидкої медичної допомоги, а в Полтаві центр екстреної медичної допомоги.
Важливий пункт порядку денного – питання міжконфесійних та міжнаціональних відносин в області, адже в нашій країні кожна людина має право на свободу віросповідання.
На сьогоднішній момент, благодаря діяльності громадської ради, максимально знижені всі міжконфесійні конфлікти і максимально проводиться робота на те, щоб зменшити в нашій області ці конфлікти.
Обговорювали на засіданні ради також і активну підготовку Полтавщини до святкування двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря, який вся країна святкуватиме наступного року.